Вітаємо з України у прямому етері новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Окупанти не припиняють терор Нікопольщини. Вона практично щодня під ворожим вогнем. двадцять другого лютого армія агресора тричі обстріляла район. З важкої артилерії вдарили по Марганецькій та Мирівській громадах, повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Найбільше дісталося Марганцю. Там ворожі снаряди обірвали лінію електропередач, яка живить насосну станцію. В результаті без води залишились тридцять п'ять тисяч родин. Але водопостачання вже незабаром відновили. Були також потрощені з десяток приватних будинків та господарських споруд, автівки, газопровід. Прилетіло також і в одне з сіл Мирівської громади. Там вкотре були пошкоджені лінії електропередач. Проте фахівці швидко все полагодили і в мешканців знов з'явилися вода та світло. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Слідчо-оперативні групи продовжують збирати речові докази та документувати наслідки воєнних злочинів ер еф. Кривий Ріг коштом міського бюджету допоможе містянам, які через ракетний удар ер еф втратили квартири. Про це повідомив начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. За трикімнатну оселю виплатять від сімсот вісімдесяти семи до вісімсот тринадцяти тисяч гривень, а за двокімнатну – сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч. Згідно з експертною оцінкою, це відповідає цінам у Тернівському районі Кривого Рогу. Усі необхідні документи вже оформлені. Із наступного тижня допомога буде спрямована безпосередньо постраждалим. Одна з квартир не була приватизована, тож в цьому випадку людям нададуть муніципальну квартиру та кошти на ремонт. Нагадаємо, шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти завдали ракетного удару по Кривому Розі. Через це були повністю зруйновані дев'ять квартир у багатоповерхівці по вулиці Каштановій. За словами начальника військової адміністрації міста, люди подали документи у Дію на отримання компенсації від держави. Проте гроші нададуть після війни, а житло людям потрібне зараз. Визначили розміри компенсації постраждалим і в Павлограді, який продовжує оговтуватися після ворожого обстрілу шістнадцятого лютого. Минулого тижня російські окупанти поцілили ракетою по домівках мирних жителів. Смертоносний снаряд забрав життя літньої жінки. Ще восьмеро людей постраждали. У приватному секторі міста понівечено понад півсотні будинків. Збитки на мільйони гривень. Як Павлоград приходить до тями після ракетної атаки російських терористів, далі в сюжеті.
У них двох'ярусна кровать. Тут наверху лежав менший Артурчик. Єгорчик тут був. Вся стіна ізбита стеклом. Я не знаю, як вони остались живі. Я не знаю.
Пані Любов, не стримуючи сліз, показує, що залишилось від донедавна затишної оселі родини її сина. Від частини прибудівель немає навіть фундаменту, говорить жінка.
Це їхня була кухня, це ванна. Тут вони зустрічали нас, друзів, внук зустрічав, діти друзів зустрічали. Ми любили тут все время сидіти. Тепер його немає. Все розрушено.
Того дня ворожа ракета ледь не поховала під руїнами всю родину її сина. Уламки заблокували вихід, тікали через вікно, пригадує той страшний день пан Сергій.
Це сталося вночі, приблизно у третій годині. Ми відпочивали, вся сім'я була вдома. Ми з дружиною були в одній кімнаті, двоє дітей наших були в іншій кімнаті. Коли стався вибух, всі були перелякані, шоковані, забрали дітей, чудом всі залишилися живі.
Зараз родина Сергія живе у батьків. Що робити з напівзруйнованою оселею, не знають. Будинок в аварійному стані, все майно знищене.
Він сам заробив на той мотоцикл, але, на жаль, він згорів. Це, як то кажуть, в зрівнянні з тим, що ми вижили, це нічого, але це все, що у нас було, вкладено дуже багато сил, душі. Було дуже багато мрій і надій, які рухнули за одну секунду.
Ворожа ракета поцілила по домівках жителів Павлограда шістнадцятого лютого. Тепер купи будівельного сміття замість теплих кімнат в десятках осель мирних мешканців.
Ми розділили на три категорії. Перша категорія – це от такі будинки, які взагалі не підлягають відновленню або підлягають повному капітальному ремонту. Друге – ті, де є можливість поточного ремонту. І третє – це незначні пошкодження, де шибки там можна від, відновити. Тобто ті е, власники будинків, які повністю знищені або е, непридатні для житла, вони отримують по шістсот тисяч.
По підрахункам е, фактично збитків завдано приблизно на п'ятнадцять мільйонів. Проговорили, вирішили, що половину всіх, всіх збитків бере на себе місцева органи влади і половину надаємо ми.
Павлоград уже тиждень оговтується від ворожого обстрілу. Російський снаряд понівечив у місті понад шістдесят будинків, травмував восьмеро людей та назавжди забрав одне життя. Ніколь Савченко, Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Підтримували путінський режим та виправдовували дії окупаційних військ. На Дніпропетровщині викрили чергових колаборантів та проросійських агітаторів. Трьом місцевим жителям повідомили про підозру. За даними слідства, мешканець Павлограда через власний акаунт у забороненій соцмережі неодноразово розміщував публікації із запереченням тимчасової окупації частини українських земель. А двоє проросійськи налаштованих дніпрян систематично поширювали у мережі матеріали, спрямовані на схвалення збройної агресії Росії. У дописах чоловіки підтримували проведення так званої спецоперації, прославляли Збройні сили Р Ф та називали тимчасово окуповані території України звільненими. Під час обшуків у підозрюваних вилучили мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами їхньої протиправної діяльності. Правоохоронці порушили кримінальне провадження за двома статтями – колабораційна діяльність, визнання та виправдовування збройної агресії Р Ф проти України. У Дніпрі зафіксували рекордно низьку кількість неробства. Ще рік тому статус безробітних мали понад три тисячі людей. На сьогодні їхня кількість скоротилася більш ніж вдвічі. Востаннє таку позитивну статистику спостерігали ще на початку двохтисячних років. Найбільше працевлаштувалися у заклади охорони здоров'я міста. Понад півтори тисячі, з них двісті тридцять шість – переселенці.
Дуже тепло приймають, дуже <laughs> обігрівають. Ем, Взагалі немає ніяких, е, напевно, і негативних сторін. На роботі теж не важко, тому що одна і та ж сама система, це одна країна, одне законодавство, і, в принципі, це аналогічна робота.
У міськраді Дніпра кажуть, переселенці стали активніше шукати роботу. Якщо не можуть працевлаштуватися за фахом, перенавчаються. Нині затребуваною стає сфера послуг. Компаніям необхідні водії, касири, кухарі та соціальні працівники. Для охочих пройти перекваліфікацію організовують безкоштовні курси. Аби їх пройти, треба подати заявку через електронну пошту work собачка дніпрорада крапка гов крапка ю а чи в інспекції з питань праці за адресою місто Дніпро, вулиця Старокозацька, п'ятдесят два. Усі деталі за телефоном нуль п'ятдесят шість сімсот двадцять дев'яносто п'ятдесят вісім.
Щоб люди мали отримати інформацію що якнайшвидше щодо вакантних місць, які є в нашому місті, ми викладали цю інформацію у вільних джерелах, тобто на сайті міської ради, потім отримували анкети, які оформлювали люди, які шукають роботу, і зважаючи на те, що в наших комунальних підприємствах, комунальних закладах міської ради були вакансії, ми накладали, розсилали, працювали з кадровими службами для того, щоб надати можливість тим людям, які приїхали до нашого міста.
Понад дві тисячі дніпрян та переселенців скористались соціальним таксі з початку повномасштабної війни. Послуга безкоштовних перевезень почала працювати у Дніпрі у дві тисячі сімнадцятому році. Тривалість однієї поїздки не має перевищувати трьох годин, а одна людина може безоплатно проїхати у своїх справах не більш ніж чотири рази на місяць. В автопарку соціального таксі наразі шість автомобілів, чотири сучасні мікроавтобуси та два автобуси «Еталон». У кожному автомобілі є пандуси та гідравлічні підйомники.
Хто може користуватися послугами соціального таксі? Це особи з інвалідністю, які мають першу або другу групу з інвалідності з захворюванням опорно-рухового апарату, або першу групу інвалідності з захворюванням органів зору. Особи з інвалідністю, які мають бажання користуватися послугою соціального таксі, звертаються до відділення, надають певний пакет документів. Послуги соціального таксі надаються особам, які перебувають на обліку у відділенні нашого центру.
По пенсійним фондам, от, лікарням, е, ну, восени, е, літка, влітку это получается э, соленый лиман.
Щодня кожне з шести авто виконує приблизно три замовлення. Аби користуватися соціальним таксі, треба бути зареєстрованим у центрі соцдопомоги. Документи можна подати на електронну пошту, через месенджер або їх можуть принести родичі. У пані Надії хвора донька. Вона пересувається на візку. Соціальним таксі жінки користуються вже не один рік.
Тому в лікарню, тому в собес, тому е, с- е, соцдопомогу якусь получить, е, чи в друге місто таке, що, що, що треба. От ми їдемо зараз коляску відремонтувати. От. Так що ми дуже вдячні і отак от, велике спасибі.
На цьому в мене все. Далі дивіться прогноз погоди. Пам'ятайте, ми українці сильні, мужні та непереможні. З нами весь світ.